Дякую, Андрій. У нас зараз ексклюзивний гість. Це Євген Ласійчук, командир сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України, Герой України. Пане Євгене, дякую, що ви до нас приєдналися.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Сьомий корпус Д Ш В – це основа і кістяк оборони Покровської агломерації. До Покровська зараз прикута увага і наша, і багатьох світових медіа. Росіяни вже кілька разів заявляли і про оточення Покровська, і про взяття Покровська. Скажіть нам, будь ласка, що зараз відбувається в місті?
Да, дійсно, росіяни вже, якщо я не помиляюсь, третій раз доповідають, що місто оточили, взяли під свій контроль, але фактично це не є правдою. Ситуація важка на сьогоднішній день. Підрозділи ворога постійно здійснюють наступальні дії, пробують оволодіти містом, покращити своє тактичне положення. Умовна лінія розмежування, якщо можна так поділити населений пункт, то полягає на, по залізниці. От, фактично північну частину повністю контролюємо своїми підрозділами. Центральна забудівля також є присутні наші підрозділи. Задачу там виконують штурмові війська, не допускають просування противника, не допускають його накопичення в цій ділянці, знищують противника. Більш складніша ситуація по південній частині населеного пункту. Це фактично одна із ділянок, які противник використовує для накопичення, висування в населений пункт, але там безпосередньо задіяні підрозділи Б П С, от, які активно нам допомагають цьому, тобто виявляємо, знищуємо противника на підступах, не допускаючи його до, до Покровська. На сьогоднішній день противник вибирає тактику оминути міські бої, не заходити в населений пункт. Здебільшого зараз намагається обійти населений пункт з флангів, але ці ділянки також у нас контролюються, противника там знищуємо. На сьогоднішній день можу сказати, що оточення або блокування місця, міста Покровськ противником не здійснено.
Це результати титанічних зусиль наших захисників та захисниць, зокрема із сьомого корпусу Д Ш В. У нас на екрані ку ар-код, за яким можна задонатити для сьомого корпусу на Покровськ, на Мирноград. Люди добрі, якщо маєте змогу просканувати його зараз, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Пане Євгене, а розкажіть нам, будь ласка, як вдається стримувати такий натиск ворога, зважаючи на те, що, вочевидь, для росіян це політична мета – захопити агломерацію повністю?
Так, ну, по-перше, постійно, да, здійснюється вищим військовим керівництвом Збройних сил України посилення цього напрямку, додатково залучаються е, нові підрозділи, які, ну, безпосередньо здійснюють е, знищення противника тут. Е, в агло-, в, в агломерації Покровська-Мирнограда діють е, найдосвідчені підрозділи, найдосвідчені бригади Збройних сил України. Е, фактично, сьомий корпус швидкого реагування здійснюємо координацію, узгодження дій цих підрозділів, е, щ-, е, здійснюємо постійне щоденне планування щодо е, застосування цих підрозділів, е, аналізуємо втрати противника кожен день, е, ставимо на меті собі завдання наступного дня втрати противника все тільки збільшувати. Е, для е, підвищення ефективності в знищенні противника створені додаткові центри розгорнуті, ну, центри е, Б П С, центри РЕБа, е, центри П П О окремо діють, е, фактично показують свою ефективну роботу. Е, залучені обов'язково до виконання з-, з-, завдань ер енд ді-центри як і бригад, так і корпусного рівня. Е, на, напряму сьогоднішній день працюємо з виробниками, е, дронів, з виробниками, е, озброєння. О, це, ну, також воно нам допомагає своєчасно приймати рішення, е, н-, е, впроваджувати нові способи, нові методи, знову ж таки, е, з-, знищення противника. І, ну,
Так.
про-, противник від цього несе максимально втрат, от, від, від залучення цих підрозділів.
А, ну от наприкінці листопада сьомий корпус Д Ш В вийшов з заявою, де йшлося про те, що росіяни дуже серйозні втрати несуть в Покровську, їхні війська там сточуються, і в зв'язку з цим ворог планував задіяти підрозділи сімдесят шостої десантно-штурмової Псковської дивізії. Чи це вже відбулося і що це, власне, означатиме, якщо відбудеться?
Так, на сьогоднішній день ми фіксуємо переміщення цих підрозділів. Фактично, ну, для всіх це така, е, оперативно-стратегічний резерв був, е, противника. Для нас це означає, що, е, підрозділи, які вже тут діють, е, не можуть досягти визначеної їм завдання і мети оволодіти населеним пунктом. Тому залучені, е, підрозділи вже резерва або так, це другого ешелона, які, е, будуть пробувати також, е, вести десь свої наступальні дії. Е, щодо, е, з-, залучення цих підрозділів В Д В, ми обізнані, розвідка нам вчасно дає конкретну інформацію, як, де і буде діяти, е, ці підрозділи.
Псковська дивізія нам вже давно знайома. Фактично, це саме вона заходила в Київську область, якщо ви пам'ятаєте, але ворог, схоже, забув, чим для нього закінчилось оточення міста Києва та Київської області.
Угу. Так.
Думаю, нагадаємо саме здесь, в Покровську.
Ну, ми з вами про Покровськ зараз говоримо, але ж є і Мирноград, це місто-сателіт Покровська, до якого фактично логістика через Покровськ здійснюється. І на мапі Deep State, якщо подивитися, то остання дорога, яка веде до Покровська, вже частково в сірій зоні. Аналітики Deep State недавно писали про те, що будь-яка спроба вийти навіть пішки з Мирнограда зараз це майже стовідсоткові стрілецькі бої. А от нещодавно я читала воєнну кореспондентку громадського Діану Буцько, то вона, посилаючись на свої джерела в морській піхоті, каже про те, що із суботи взагалі вийти з Мирнограда неможливо, кільце зімкнулося і місто в повному оточенні. Що ви можете про це сказати?
Да, дійсно, стосовно на сьогоднішній день логістика важка до цього, до цього населеного пункту, але вона здійснюється, вона можлива. Підрозділи, як і штурмові групи, як і групи закріплення, заходять в населений пункт, продовжують виконувати свої завдання. Значить, великий термін часу противник намагався здійснювати такі лобові атаки на наші передові позиції до лінії бойового зіткнення. Йому це не вдавалося. На сьогоднішній день він обрав, так сказати, іншу тактику обходу населеного пункту, перерізання логістичних, логістичного маршруту, як ви сказали. От, але ситуація тут контрольована. Оточення на сьогоднішній день немає. Основним завданням, яке підрозділи виконують над цим, на цьому напрямку, це розширення цього логістичного коридору, для, що буде забезпечувати більш якісну, якісні заходи логістики. Працюємо активно своїми засобами, працюємо також з сусідом ліворуч, це з першим корпусом Національної гвардії України, Азов. От, тому ну, я не можу сказати, що ворог там десь якось переважає нас в чомусь. От, залучаємо всі свої наявні сили, всі наявні засоби. Залучені декілька підрозділів, це і сухопутних військ, і десантно-штурмових військ, і морської піхоти. Користуючись нагодою, також хотів би подякувати воїнам-десантникам десантно-штурмових військ за хоробрість, героїзм під час виконання саме цих задач.
Пане Євгене, ну зараз люди, які дивляться на мапу Deep State, слідкують за новинами з Покровської агломерації, можуть поставити запитання, а для чого утримувати Покровськ і Мирноград? Мирноград, ви говорите, що не в оточенні, але вочевидь в дуже складній ситуації. Половина Покровська ворогом окупована і сіра зона розповсюджується. То чому не вивести наших захисників із ділянки фронту, де вони можуть бути оточені?
Дивіться, на, на сьогоднішній день, ще, ще раз кажу, оточення підрозділів по напрямку Мирнограда немає, обстановка важка, але вона контрольована. Тобто противник, він, ну, не, не тільки здійснює, намагається здійснити обрізання нам, так сказати, і логістики, фактично він ще й продовжує наступати в населений пункт. Нам його просто так, ну, не можна віддавати, як то кажуть. Ми його уражаємо противника і на підступах, от, ну і безпосередньо, якщо якісь диверсійні групи знаходяться в самому населеному пункту, також цим питанням займаємося. Підрозділи готові до маневреної оборони, от, але знову ж таки, якщо для цього буде е, необхідність. Станом на сьогодні, ще раз повторююся, обстановка контрольована.
Пане Євгене, дякую вам дуже за те, що знайшли змогу з нами поспілкуватися. Це був Євген Ласійчук, командир сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України, Герой України, який зараз очолює кістяк оборони Покровська і Мирнограда.